Вадиме Станіславовичу, сьогодні ви з робочою поїздкою у Могилів-Подільській громаді. Яка мета вашої зустрічі з очільником нашої громади і е, ваші враження від цієї зустрічі?
Ну, мені дійсно важливо здійснити низку поїздок громадами області, оскільки е, процеси зараз відбуваються важливі в медійній якраз царині. В першу чергу мова йде про впровадження в життя положень закону України про медіа. Ми бачимо, що фактично в більшості громад уже реально відбуваються такі зміни. У нас реєструються нові медіа, друковані, зокрема, медіа, онлайн-медіа. І мені важливо було приїхати сюди до Могилева-Подільського, тому що це прикордонна територія, звичайно, і подивитися співвідношення мовлення якраз українського і закордонного, зробити ці висновки. Ну, ясна річ, інформація якась є, але завжди треба її поповнювати і розуміти. Крім того, крім того, ще один момент дуже важливий. Могилів-Подільський у нас не мав цифрового мовлення. І так сталося, що це була якби територія, де не був доступний цифровий сигнал. В цьому році, починаючи там з початку літа, у нас в тестовому режимі є мовлення ем ікс сім нового мультиплексу, і мені також важливо зрозуміти, як ця ситуація вплинула на інформаційне поле. Да, ми сьогодні зустрілися із керівником якраз Могилів-Подільської громади, от, паном Геннадієм Глухманюком, обговорили ці питання, обговорили питання співпраці медіа і влади, говорили про те, що в скорому часі відбудеться реформування комунальних медіа в публічні аудіовізуальні, і тут роль органів місцевого самоврядування надзвичайно велика.
Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, медіа місцеві, медіа громад успішно пройдуть реформу? Тому що сьогодні інформати-, інформаційний простір саме в громадах дуже важливо розвивати. На вашу думку, що нам треба, яких зусиль треба докласти, щоб пройти успішно от весь процес реформування?
Звичайно, це дуже важливий якраз момент, оскільки він, напевно, буде непростий, тому що немає, можливо, в когось певного досвіду, тому що досвід завжди в таких випадках важливий. Е, тут, знаєте, як на мене, є дві складові. В першу чергу, це, звичайно, воля самих очільників громад, органів місцевого самоврядування для того, щоб громада мала своє медіа. Я думаю, що от, в першу чергу така воля повинна базуватись на розумінні того, що без інформації жити зараз неможливо, нереально. Тому треба всіляко сприяти тому, щоб медіа розвивались. Це перше і головне. І друге, звичайно, це вправність, вміння керівників компаній, саме безпосередньо самих медіа, скажімо, організувати цей процес, призвести до того, щоб найближчим часом відбулися от якраз оці конференції, да, про які там прописані, які в законі, відповідним чином була сформо-, були сформовані наглядові ради. Тому що це процес, який наближає, мені здається, якраз місцеві медіа до такого зразка суспільного мовника Національної суспільної телерадіокомпанії України. Ну, тому що там теж дуже схожі були процеси, коли були наради якраз і конференції, коли формувалась наглядова рада, щось схоже в такому міні-варіанті має відбутися і тут. Ну, найголовніше, звичайно, щоб інформаційне поле не просто збереглось, а примножалось. І, ясна річ, якість цього інформаційного поля.
На вашу думку, от зараз за час війни, повномасштабної війни, як працюють у Вінницькій області медіа? Чи є ті, що закрилися, ті, що відкрилися? Взагалі, як ви оцінюєте нашу роботу?
Ви знаєте, я скажу так, впродовж першого року війни не було випадку жодного, щоб у нас, скажімо так, медіа не працювали місцеві. От там були ситуації, коли, скажімо, після ракетної атаки на вежу Вінницьку не працювали деякі радіоканали не місцеві. Так, це було певний час. Що стосується місцевих, вони працювали всі. Це стосується і мовників телевізійних, і радійних. Це стосується провайдерів програмної послуги, тобто телев... кабельних мовників, кабельних операторів. Тобто, фактично, весь цей е, великий інформаційний медійний пласт продовжував роботу. В цьому році, да, якась частина, от у мене там, значить, в області дві компанії-провайдерів, вони припинили своє, свою діяльність в силу певних причин, які не пов'язані, до речі, із війною навіть. От, так трапилось, людський фактор, що називається. Але зате у нас зараз конкурси на нові частоти, і я точно знаю, що у нас з'являться нові компанії. Це означає, що, в принципі, оця важлива надзвичайно складова, її не можна упускати ні за яких обставин, ні за яких. Я дуже радий тому, що відновились конкурси. Це означає, що буде можливість появи нових якихось сегментів оцього інформаційного ринку. Я, до речі, дуже вдячний нашим керівникам компанії. Я знаю, що були дуже непрості певні моменти, вони, що називається, от, тримали ситуацію, але втримали.
І скажіть, будь ласка, ви як представник Національної ради, чи є у Могилева-Подільського перспектива розвивати радіо, от те, що говорили, радіо для громади?
Я в цьому переконаний. Я в цьому переконаний. Звичайно, є. Звичайно, є, тому що, в принципі, тут уже зараз працюють три, да, мовники от, на еф ем-частотах. Два з них, як ми розуміємо, це національний мовник, ен ес те у, Суспільна телерадіокомпанія, тобто перший канал У Р один і Промінь. Є одна компанія місцева, от, Вінницької області. Краяни співпрацюють, скажімо так, на частоті У Р один, але перспективи, звичайно, появи нових частот точно є. Я вам скажу так, Національна рада вбачає і пріоритети, і перспективи в розвиток саме прикордонних територій. Це важливо, тому що, в принципі, не може бути домінація мовлення із-за кордону. Молдова дружня, звичайно, країна до нас, питань немає, але тим не менше це наше прикордоння. От, і тут, звичайно, повинно, в принципі, бути якраз інформаційне поле і насичення саме місцевими українськими мовниками.